Практично десятигодинний переліт і майже погром оплачено. Український блогер Ігор Бурбас розкрив деталі призових товариського турніру Canadian Shield, в якому бере участь національна збірна України. На рахунки УАФ за два зіграних поєдинки у Канаді відправиться триста сімдесят п'ять тисяч доларів. Сума фіксована і не залежатиме від результатів. За ці страждання єдиний позитив, який можна виокремити, це те, що грошенят хоча б заробили. Не збірники, а УАФ, стверджує Бурбас. А страждали насамперед вболівальники збірної. У першому поєдинку Україна проти господарів турніру горіла із рахунком нуль чотири.
Чотири ковтнули вчора.
Врятуватися від повної ганьби вдалося завдяки пізнім голам Забарного і реалізованому пенальті від Зінченка. Нагадаю, синьо-жовті стали першою європейською командою, яку Канада змогла здолати за останні чотирнадцять років. У дві тисячі одинадцятому кленові листки мінімально переграли білорусів. Але, зважаючи на теперішній режим Лукашенка, Білорусь складно віднести до представників євроспільноти. Наступний матч українці проведуть одинадцятого червня проти Нової Зеландії. В іншому поєдинку групи Канаді протистоятиме Кот-д'Івуар. Зараз у квартеті двовладдя. По три бали на балансі господарів турніру і в африканської збірної.